Руслан, як ти думаєш, що треба для того, щоб ранок був бадьорим, енергійним, позитивним?
Рухи, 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 рухи!
Рухати, рухатися, так. Ми часто в новій студії будемо показувати різні фізичні вправи, будемо навіть навчати вас базовим рухам різних видів танців. А сьогодні у нас сальса!
Боже мій, стоп, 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 сальса, розказуй, сальса.
Що?
У мене є Вікіпедія своя. Сальса – це соус мексиканської кухні, різновид холодної страви, часто пікантного смаку з різноманітними подрібненими складниками та приправами. Де? Де? Покажи, де воно?
Руслана, я не сумніваюся, що після твоєї кулінарки в тебе все. Сальса, соус і все решту теж буде соусом. Сальса, вона запальна, вона зваблива, вона пристрасна, вона енергійна.
Та. О, подивіться, подивіться.
Можете зараз бачити, боже, які вони класні.
Які попи.
Сальса народилася на Кубі, вже давно стала інтернаціональною. Прості кроки зрозумілі скрізь, від Європи до Африки. Танцюють сальсу у парі, де головна роль відведена партнерові. Саме він направляє партнерку і створює малюнок танцю. Сальса – це соціальний танець, опанувати його може будь-хто без спеціальної підготовки. А танцювати потім можна як на звичайних дискотеках, так і на спеціальних сальсотеках.
О,
Останні вже є в кожному великому місті України. У сальсі чудово спалювати зайві калорії. Увага! Знаєте, скільки година танцю? Мінус калорій?
скільки?
Мінус 500.
О, Господи, Боже мій.
Ти уявляєш собі? Нічого.
Це неймовірно, друзі. Але ми знайшли свого, власне, і тренера, і людину, яка добре знається на сальсі. Леся Бакалець, наша журналістка, проходь, привіт тобі.
Добрий ранок.
Слухайте, 10 років
Привіт, Лесю,
Добрий ранок.
тому її бачив, кривенька качечка, сидить в офісі, не знає, що робити.
привіт.
А сальса що з тобою зробила? Як вона змінила твоє життя?
Ну, ось буду чесною, вона мене зробила щасливою.
О!
Скажи,
Правда, тому що це танок, який приносить щастя.
щастя, скільки ти цим щастям займаєшся раз на тиждень і скільки часу?
Достатньо тричі на тиждень, але воно так затягує насправді, що потім от хочеться танцювати скрізь. На кухні, в коридорі.
А питання, чекай, чому сальса? Чому саме вона?
Вона така енергійна, вона така і жіночна одночасно, що, ну, от ви зараз почуєте музику голосніше, і ви зрозумієте, от ноги вони самі йдуть, вони хочуть танцювати.
Мені вже хочеться зробити ось так.
Отже, зараз найпопулярніший латиноамериканський танок в Україні – сальса. Леся Бакалець викладає.
Я зараз покажу декілька кроків базових,
Давай. Спочатку легкі, легкі.
Угу.
да. Починаємо з правої ноги. Раз, два, три і приставили. Тепер ліва. Раз, два, три, представили. Раз, два, три, приставили. Раз, два, три, приставили.
Так, давай
Стегнами,
А далі?
ускладнюй.
А далі?
стегнами, стегнами.
Стегнами.
А тепер можна йти вперед-назад. Права ніжка вперед, ліва назад.
Ага.
Поїхали.
Поїхали!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Тобто, іншими словами, стегнами малюємо вісімку.
Ну, думаю,
Вісімку, так?
так, вісімку, вісімку. Думаю, давайте музику голосніше. І поїхали.
Поїхали.
Оп, оп, оп.
5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Назад.
Прекрасно, і далі рухаємось, рухаємось.
Вау! А, Леся, закружу тебе, закружу! Опа!
А!
Слухай, не знаю, як сальса, але я тобі можу присвятити свій танок. Дуже просто. Стегнами можна працювати, груддю,
Але головне...
Головне серцем, серцем.
головою, серцем. Дивіться, покажіть нам крупним планом.
А ну давай.
Репчик.
Руслан, головне, щоб ти в парі не танцював, як на пробіжці, на велотренажері.
А, теж варіант. Ну що, будемо практикувати, будемо?
Ой, Лесю,
Будемо, будемо. Це прекрасний початок ранку, мені здається.
Вранці. Скільки хвилин на сальсу треба витрачати вранці, щоб тримати таку форму, як у тебе?
Та не треба, ви почнете танцювати, вас потім ще ніхто не зупинить.